Всіх вітаю. Ну що ж, вийшла у нас ще одна точилка перед Новим роком. Також, можна сказати, нестандартна модель. От, не втримався я все-таки і вирішили зробити. Ну, вірніше, ми лише поки що тільки склали неї, оформляти, фарбувати, обробляти. Оброблятись буде ще деякий період часу, можливо, встигнемо до Нового року, можливо, займе трішки більше часу. От, вийшла така модульна точилка. Рідний столик був знятий для того, щоб можна було зручно нею користуватися. Саме довелося прикрутити ось таку бочку бронзову, бронза через те, щоб додати неї маси. Ну, власне, щоб був центр тяжесті, для того, щоб в роботі при перевороті вона у нас ніде не скакала, не танцювала. От, а стійко стояла на столі. Не дивлячись на свої габарити, от, все-таки вона є повністю функціональна. З особливостей, ну, класична вилка, от, яка є на багатьох наших точилках, тобто можемо підіймати, опускати, регулювати кут нахилу для себе, як нам буде зручно, тобто, щоб губки або були підняті вверх, от, або комусь зручно, щоб у горизонті були. Рамочка з нержавійки. От, власне, перша рамка з нержавійки, що ми зробили. Трішки менше за стандартну, але, ну, тобто, що вписувалося в загальну концепцію. Поки що для демонстрації стоять стандартні губки з дюралі. От, але в планах зробити і встановити сюди такі зменшені, облегчені з титану. Заготовка вже є, лишилося тільки вифрезерувати з неї зажими два. От, далі, окрім вилочки, також є, ну, комусь можливо корисно, комусь не зовсім, опція повороту вліво-вправо для заточки танту. Так, бачимо, вона легко переміщається. От, і знову ж таки надійно фіксується в будь-якому положенні. От, і без проблем перевертається. Також плюсом є, як я вже перед цим сказав, те, що вона вийшла модульна, тобто неї розібрати, от, займає, ну, буквально секунд 30 відкрутити Два гвинтика і все, у нас точилка розпалась на елементи. <clears throat> Самі габаритні це, напевно, є основа довжиною 20 мм, висотою 20 см, висотою 12 см і шириною 11 см. Тобто, ну, практично така невеличка, досить, ну, можна сказати, одна з найменших, що ми робимо, але при цьому за декілька секунд можна неї скласти і буде абсолютно функціональна, повноцінна заточна система. От, що тут ще? Ну, рамку я показував, профільний, трикутний, що є також такою цікавинкою, дуже, дуже рідкою. Знову ж таки, у нас лише за весь період того, що ми робимо, було лише два таких мікроскопа, саме з трикутним профілем рейки. Дуже надійна, міцна, от, і виглядає дуже цікаво. Хто не бачив, кого цікаво, ще раз, бо будуть писати модель мікроскопа. От, основа чугунна, буде піскоструїтись і фарбуватись. От. Те, що у нас вийшло. Ось така от точилка. Поки що вільна. Якщо когось цікавить, прошу писати або телефонувати. Номер я вкажу нижче. Зараз МТС, тому що Київстар був заблокований. От, а після десь я сімку загубив, тому поки що МТС. Або писати в месенджер на Київстар. Там немає різниці, в принципі. От, ну, власне, на цьому все. Дякую за увагу. Гарного дня.